Спецслужба ГУР МОУ. Більшість їхніх операцій засекречені, а дії продумані на три кроки вперед. Спецпризначенці, імена та обличчя яких ми ніколи не дізнаємось. Однак для них самих не існує жодних таємниць. За понад 2 роки повномасштабної війни саме завдяки їм було вичислено ворожі об'єкти інфраструктури та військову техніку. Розсекречено дії агресора та його плани. І сьогодні вони продовжують працювати та знищувати окупантів.
Кожен, хто наступає на наші принципи і нашу волю, заплатить за це найвищу ціну.
Головне управління розвідки – розвідувальний орган Міністерства оборони України, ключовою задачею якого є збір та надання розвідувальної інформації, виявлення зовнішніх загроз національній безпеці України та протидія розвідувально-підривній діяльності. Однак з моменту окупації українських територій ГУР бере участь і у воєнних операціях. Так, ще у 2016 році розвідувальний підрозділ на чолі з Кирилом Будановим здійснив диверсії на аеродромі Джанкой. Група мала доставити зброю та вибухові засоби у спеціальні місця поблизу російських військових об'єктів. Однак повністю виконати операцію спецпризначенцям не вдалося. Дізнавшись про українських військових на території, ворог приготував засідку. Під час перестрілки було ліквідовано полковника ФСБ Романа Каменєва і поранено декілька співробітників ФСБ.
Дуже жорстко було. Не було там, ніхто там не гладив по голові і так далі. Ну, прикиньте, ми перестріляли ФСБшників.
Українські спецпризначенці майже без втрат вийшли з острова. Російським силовикам все ж вдалося затримати одного учасника диверсії Андрія Захтея, який відповідав за логістику групи. Після 7 років ув'язнення чоловіку вдалося повернутись в Україну. З початку повномасштабного вторгнення бійці Головного управління розвідки щодня виконують унікальні операції. 24 лютого спецпризначенці стали в бій з ворогом за аеродром у Гостомелі. Згодом брали участь в рейдах на Азовсталь та в контрнаступі на Харківщині. А також здійснили десантно-штурмову операцію на острів Зміїний. Крім цього, бійці ГУР виконали ще багато спецзадач, щоправда, вони і досі залишаються засекреченими.
З відомих операцій однією з найуспішніших вважається Кримський рейд. 24 серпня 2023 року на День Незалежності України спецпідрозділ ГУР МО у взаємодії з військово-морськими силами України висадились на мис Тарханкут. Вперше з квітня 2014 року на територію окупованого Криму зайшли українські бійці. Спецоперація була ризикованою і дуже небезпечною, адже військовим потрібно було подолати відстань більше 200 метрів по воді.
Через декілька годин здійнявся шторм, і хвилі досягали до 2 метрів. Коли плили, було бажання скоріше доплисти до берега, тому що, ну, це дуже втомлює.
Близько 5 годин ранку відбулась висадка десанту в районі населених пунктів Маяк та Оленівка. Місія була успішно виконана. Однак на зворотному шляху ворог почав переслідувати спецпризначенців на швидкохідних патрульних катерах з підтримкою авіації. Українські військові вступили в бій з противником.
Як тільки це все планувалося, то дуже багато казали, що там ой, та це все, це неможливо. От. Але якщо з розумом підійти, якщо добре спланувати, то неможливих речей немає.
Попри всі ризики та складнощі, операція була завершена без жодних втрат. І в Криму, хоч і на декілька хвилин, замайорів державний прапор України. Зовсім скоро він там буде встановлений назавжди. А поки спецпризначенці ГУР МОУ щохвилини протидіять ворогу, завдаючи їм неминучих втрат, і цим самим наближують Україну до перемоги.